На щоках від сльозогіну закристалилась сльоза. Наші ноги затомились, часто наскрізь промерза. На кийках загону «Беркут» запеклася наша кров. В наших душах зріє лава від чиновницьких обмов. Боремося за свободу і в Луганську, і у Львові. Боротьба йде за майбутнє, і боротись ми готові. Острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан, острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан. Україна ще не знала влади так червивої, бізнес просто.
Чому сьогодні не відкрита жодна справа? Тому що кум Януковича, прокурор Пшонка, буде до останнього їх прикривати. Тому у нас вимога – це не просто була відставка цього уряду і цього президента. У нас вимога є відставка генерального прокурора і тих десятків і сотень продажних суддів, які вирішили, що вони будуть керувати іменем України.
Шановні друзі, перш за все я хочу засвідчити свою повагу рідній волинській землі і всім, хто сьогодні тут, на Луцькому майдані, і в кого серце б'ється в унісон із Київським майданом. Дуже дякую всім волинянам, які тисячами приїжджають у Київ боротися за нашу спільну справу. Я бачив там всіх цих людей.
Наступний тиждень буде, напевно, для України визначальним. Влада хоче пропхати свого чергового прем'єр-міністра. Це може бути Арбузов, це може бути Клюєв, це може бути будь-хто, та нас не цікавить хто. І не дай Бог, оті чотири так звані незалежні, Палиця, Єремєєв, Івахів і Мартиняк, проголосують за його призначення. Їм місця на Волині не повинно бути. Вони опозорять весь український народ. Вони так дружно.
Труситься. Скільки людей сьогодні вийшли на Майдан? Це йому сигнал! Башкаленка! Геть! Башкаленка! Геть! Башкаленка! Геть! Башкаленка! Геть! Дякую.
Отже, три короткі тези. Перша теза. Прокурор області Андрій Парака, начальник О М В С Терещук і Башкаленко.
Наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан, острів правди в Україні, наш Майдан, площа єдності країни, наш Майдан, барикади і облога, наш Майдан, з нами Бог і перемога, наш Майдан.